Я не фотогігієнічний. Сказав мені знайомий на те, що, мов би, от ти знімаєш TikTok, відео, бо ти фотогігієнічний, а я ні, тому я не знімаю. Друзі, ви просто права, всі, хто так думає, ви просто не маєте права навіть так думати. Поясню чого. Яким чином ви прийшли в цей світ? Просто задумайтеся. Ви якось на це впливали? Ні. Так от, якщо ти провалився в цю ополонку і через той портал прийшов сюди, то ти є унікальний, індивідуальний, фотогігієнічний, ахуєнний, такий, якого більше нема ніде і ніколи не буде. Тому, якщо ти хочеш цього, то бери, знімай і виходь в прямі ефіри, в соціальні мережі і кругом. І це вже треба робити. Розказувати про себе, заявляти про себе. Це обов'язково, це не то, що хочу, не хочу. Ти зобов'язаний це робити. Ти маєш розвиватися, працювати над собою. Тому я надіюся, що я хотів би, що навіть якщо мої слова дійдуть от сюди, в чакру Анахата, в сердечну чакру, хоча б одній людині, то я буду дуже щасливий. Не дозволяйте собі навіть думати про себе такого. Просто не дозволяйте. Просто взяв і робиш. Все. КонсольБуд. Найкращі будівельні матеріали у Вінниці.